Травня відбувся перший з'їзд, всеукраїнський з'їзд волонтерів, який відбувся в Будапешті. Пояснень, чому він в Будапешті, і пояснень, чому він відбувся, я вам дати ну, не можу, тому що не був організатором. Це був десь скоріше збіг обставин, тому що ми якраз були в цей момент в Будапешті, якраз оформляли документи на е, гуманітарну допомогу, яку нам надає уряд Угорщини. Дуже цікавий був з'їзд. На з'їзді були від української сторони, можу навіть зачитати, зачитаю, які організації. Це була армія Хелп Одеса, це були Крила Фенікс, це був Київський легіон, це була Help Army Харків з тобою Наталія Яковлєва, це була Народна армія Дніпропетровськ, це був благодійний фонд Велес Київ Мюнхен, це був благодійний фонд Підтримка і Турбота, які більше працюють в Польщі, і я їм зразу хочу висловити подяку за те, що вони виділили величезні склади в Польщі під загальний збір гуманітарної допомоги, яка буде йти з європейських країн. Це була Рада волонтерів Дарницького району міста Київ, це була громадська організація «Автогромада», Дарницька громадська варта, я десь представляв громадську ініціативу Галичини, був фонд відродження Прикарпаття і була громадська спілка «Слава Україні». Крім цього, були присутні волонтери з Угорщини, і в скайпі було дуже багато волонтерів як з України, так і з Європи. Насправді це не є об'єднання волонтерських організацій. Ми вже слово об'єднання проходили і, на жаль, воно ну, чомусь не завжди виходить. Це буде як спільний е, диспетчерський логістичний центр. Е, ідея такого роду, що е, в Європі буде, і це вже прийнято десь рішення, вже процес почався, буде створена така структура і зареєстрована. Стояло питання, що вона буде реєструватися в Мюнхені, але, скоріше всього, вона буде реєструватися в Відні все-таки. І друга така структура, мабуть, що буде реєструватись, хоча я десь завжди був проти всяких реєстрацій, але я думаю, що все-таки вона буде реєструватись, бо наполягають. І е, де вона буде реєструватися, поки що ми не знаємо, але точно знаємо, що центральний склад, який буде приймати, центральні склади, які будуть приймати гуманітарку, гуманітарну допомогу з Європи, будуть знаходитись в Івано-Франківську на початках.